І так, доброго дня, друзі. Е, як ви вже бачите на нашому сьогоднішньому відео, буде цікава розмова про трактори YTO. Значить, ситуація наступна. Е, звернувся до нас клієнт, е, який у нас е, обслуговується, <clears throat> але е, купляв трактор в одного із е, дилерів YTO в Україні. Е, значить, яка ситуація? Трактор напрацював сімдесят п'ять мотогодин. Е, дзвонить до нас клієнт, каже, щось ним почало трусити. От. Е, поїхали по сервісна служба поїхала на діагностику, думали, що можливо форсунка десь розпилювач заліг чи ще щось, бо кидало і білий дим. Ну, така, така ймовірність була. Можливо, паливна, щось з паливною. Але не так казалось, як сталося. Значить, проблема на місці не вирішилася. Було прийнято рішення, бо ну, дійсно двигун трусило не так, як зазвичай, коли це проблема з паливною. Ну і вирішили зняти двигун для перевірки е, у нас вже в майстерні. Розібрали двигун, ну і що у нас вийшло? Ось такий добрий день. Е, ну, це ще пів біди. Е, сама велика проблема в даному двигуні — це ось у нас е, лопнув, лопнула як постіль колінвала. Одна від удара, одна тріщина. І ось у нас друга тріщина. Лопнула вона прямо по масляному каналу, який йде в розподільчий вал. Е, момент удару видно. Тобто тут е, погнуло, ну ось, ось видно, сфокусую це. Це все погнуло масляні форсунки. Це все отака, отака бідося. Е, значить, е, показую колінвал. Колінвалу тут теж вже нічого не допоможе. Ось о, є тріщини, його навіть немає сенсу десь вести. І ну, це шийки, ось це вже Це вже, вже йому гаплик. Думали, що розподільчий вал ще більш-менш живий, але е- ось на тому. Це, це був який? П'ятий, да, циліндр? На п'ятому циліндрі, де воно і вдарило. Значить, е- ситуація наступна. Коли розібрали двигун, е- був розсухарений один клапан. Там багато є відео по цьому поводу, бо ми розбирали, кришку скрили зразу у фермера. Оцей клапан, його, в принципі, от як зараз не було ні пружини, ні, ні клапана. Сховався. Е, ну, він, в принципі, лежав отут, але його не було. Тобто ситуація наступна. Шатун, е, оцей шатун відкрутився, чи щось з ним сталося, ну, ось болти видно. Коли йшов в верхню мертву точку, був жорсткий удар по, воно навіть ось видно сліди від поршня, жорсткий удар по клапану. Клапан в той самий момент відкри-, був відкритий, і він його за рахунок удара і розсухарило. Ну і потім е, поршень тут заклинив в нижній частині гільзи, і все, і далі руху не було. Но саме цікаве, що колінвал оце обламав повністю шатун, і двигун при цьому працював. От. Е, другий момент. Це коли часто задають нам питання, чому, ну, як це так, все дорожчає, а YTO ціна стає трошки дешевше. Е, значить, що робить на сьогодні завод YTO? Оце хтось став, сталкивався з такими е, шатунами. Сьогодні ми спілкувалися з моїм дуже хорошим товаришем. Не знаю, чи камера передає. Ось тут іде спадок шатуна. Бачите, він ломаний. Тобто це йде вже на сучасних двигунах така, е, така практика. Тобто тут спадки, е, в принципі, по-іншому їх поставити неможливо. Да? Вони в будь-якому випадку, бо є направляюча, ось, о, ви, болт не дасть його по-іншому поставити. Але е, треба враховувати, що це китайський двигун, по-перше. По-друге, е, в чому мінус цих е, шатунів? Якщо, не дай Бог, десь отак попала якась соринка, да, Е, на цьому шатуні. Ви його затягнули в роботі, от, отпустилося, ці шатуни затягуються чотирнадцять кілограмів. Ви в роботі його, от, він відпустився, і знову ситуація така, як ця. Добрий день. Другий момент. Якщо, не дай Бог, десь опустили цього шатуна, він змінив свою площину, е, даний шатун вже ви не поставите. Хоч ви там можна затягувати скільки завгодно, вже йому нічого не поможе. От. І третій момент. А зараз покажу. Це трактор двадцять другого року. Е, А це ось показую шатун. Такий самий шатун. Ми вже цих двигунів переробили кучу. А це шатун усього трактора дві тисячі восьмого року. Тобто тут все чітко, ясно, зрозуміло. Поставив, помив, перевернув, поставив. Тобто оце ось вам до чого йдуть сучасні китайці. Хочуть іти в ногу з часом, але, але у них не знаю, як воно виходить. І саме важливе, коли заказуються запчастини, бо запчастини ми возимо з заводу на, напряму, коли заказуємо запчастини, китайці завжди присилають нові шатуни отакого старого зразка. Тобто з замками. Тут замків немає. Тобто, якщо ви робите двигун десь вдома, ну все буває, зараз такий час, що якщо робите двигун вдома, значить, не дай Бог, опустили один шатун, тобто заміна йде зразу всіх шести шатунів. От. Отака от історія. Значить, що, який, який по цьому двигуну, який вердикт? Це схоже на масляне голодання. Причиною це, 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 це дійсно проблема, що не, не було масла. Чому його не було? Насос в нормальному стані. Все, чи це якийсь заводський брак, чи це, е, скажімо так, десь ділося масло з двигуна. Тобто це ще виясняємо. Але суть такова, що даний двигун вже ремонту не підлягає. А саме колінвал, блок, розпредвал, тобто це везеться, ну, зараз має вестися двигун першої комплектності З Китаю. Звичайно, в Україні е, саме цієї комплектації немає. У нас був дев'яностосильний двигун першої комплектності. Є двигун на складі дев'ятсот п'ятдесят четвертого чи десять п'ятдесят чотири, є двигун вісімсот четвертого. А от з здоровими тракторами такої ситуації не було. Ну, отак от. Отака от ситуація. Тому, бачите, китайці знають, що вони роблять. Пишіть свої думки по цьому, з цього приводу. Трактор оце наробив сімдесят п'ять годин. Зараз, звичайно, клієнт каже, що робіть, це гарантія. А китайці кажуть, такого бути не може, це не гарантія. Ну і зазвичай, як завжди, починається дискусія. Чим воно все закінчиться, не готовий сказати. Ну, але проблема є. Тому пишіть коменти, що це може бути. Отак. Оце, оце та фраза, коли люблю газ давати в пол. Все, всім гарного дня. Все буде Україна.